Цього року зібрав ось таку просту гідропоніку. Конструкція дуже легка. Всього дві труби каналізаційні 110 мм по 2 метри. З'єднані послідовно. Ось таким чином. Через перехід з 110 в 50. Потрібна буде муфта, перехід, поворот на 90 градусів і ще труба 50 мм. Так. Розчин подається з баку. Тут у мене бак на 100 з чимось літрів, точно не пам'ятаю. Будемо вважати 100. Розчин подається насосом з баку в першу трубу і далі сам послідовно перетікає назад по двом трубам і повертається в бак. Тут я зробив таку конструкцію, щоб можна було заміряти параметри розчину того, який повертається назад в бак. Зараз покажу. Ось ще раз показую бак, насос. Це водопровідний циркуляційний насос. Не водопровідний, а для опалення який. Працюю на мінімальній потужності. Так, і обіцяв показати, для чого це. Це для того, щоб перевірити параметри живильного розчину. Два прилади. pH-метр. Зазвичай я стараюсь десь 6,0 тримати pH. І другий параметр – це мінералізація. Ось так. Стараюсь приблизно підіймати до 1000 ppm. Коли спекотно, то менше. Десь 800. Зараз спека пройшла, буду піднімати добривами до 1000. Прилад тимчасовий, бо нормальний зламався. В принципі, можна сказати, ось така проста гідропоніка із матеріалів, які можна придбати в будь-якому будівельному магазині.
Росте в мене тут базилік, жуками поїдений, м'ята, якась кімнатна рослина, яку я підібрав у дівчини, перець, мабуть, вже не встигне дорости, бо дуже пізно запустив систему. Ну і різні салати. Ось таке коріння. Не зовсім біле, але тут місце для гідропоніки я обрав не дуже вдале. Воно знаходиться прямо під шовковицею. Тобто майже все літо падали ягоди, літали мухи. От воно видно. Все це потрапляє в гідропоніку, починає гнити. Взагалі в такій системі я пробував вирощувати дуже багато рослин. Я якщо знайду, то фото прикріплю. Я пробував вирощувати помідори, огірки, навіть квіти деякі. Система проста і точно працює. Бажано використовувати як можна більш потужний насос, бо чим швидше розчин у вас буде тут циркулювати, тим менше проблем буде з корінням. Тобто, чим швидше поток, тим більше кисню, тим менше патогенів. Поставити маленький насос, все почне гнити і будуть проблеми. Рівень живильного розчину в трубі можна підіймати або опускати. Для цього провертаємо оцю муфту перехідну. Бо з часом коріння розростається і починає перекривати потік розчину. І для цього, якщо вода підіймається занадто високо, то ми просто провертаємо нижче трубу тут.